Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу та розповім, як приготувати смачного коропа. До речі, цей рецепт ідеально підходить як для приготування в духовці, в грилі чи на природі на мангалі. Спершу нам необхідно короп добре почистити та розфілірувати. Кістки самих ребер я залишаю, хоча їх теж можна легенько за допомогою ножа вирізати. Голову, хвіст та самий хребет я відкладаю на приготування ухи. Філіруючи рибу, хочу нагадати вам, що на моєму каналі ви знайдете безліч смачних рецептиків та корисних рекомендацій по їхньому приготуванню. Тому обов'язково підписуйтеся та включайте дзвіночок, щоб бачити сповіщення про нові рецепти. Готове філе риби я обов'язково мариную. Маринована риба має постояти мінімально дві-три години у маринаді, для того, щоб м'ясо добряче просочилося ним та набрало свого такого ароматного смаку. Велика перевага у маринуванні риби – це те, що вона не потребує великої кількості приправ та інших заморочок. Достатньо взяти приправу для риби, яка вже йде готова, зміксована, та сіль, звичайно. Гарненько рибку ми натираємо з усіх сторін. Також я додаю трішки олії, так як я буду смажити на грилі і взагалі в маринуванні чи то риби, курки, чи м'яса, я завжди використовую трішки олії. Тоді приправи набагато краще тримаються самої, самої м'яса чи рибки та залишаю в холодильнику. Для приготування сьогоднішнього філе я використовую гриль, який я ставлю розігрівати на функцію риби, а також використовую пергамент. Повірте, це просто знахідка – готувати щось в грилі на пергаменті. Це настільки економить час, нерви та й взагалі все, коли його потрібно то все відмивати, якщо ви готуєте чогось небагато. До речі, ще і не горить. Це смаження кожного шматочка займає близько десяти хвилин та можемо смакувати. Обов'язково рибку поливаємо лимонним соком. Вона додає їй такого пікантного, ароматного смаку і розкриває сам смак риби. Тому лимон в рибі – це дуже потрібна річ. Готуйте та смакуйте.